Добрий день, мої любі близнюки! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень з 14 по 20 жовтня 2024 року. Розклад я буду робити на класичній колоді, а також є в мене колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі друзі, і колода старших арканів, на якій ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання. І так починаємо. Я буду робити розклад для вас, любі друзі, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вам за це вдячна. А також нагадую, що розклад загальний. І якщо для всіх він програтись одинаково не може. Тому, якщо хтось бажає персональний розклад, заходьте, будь ласка, в опис під відео. Там я залишила свій номер телефону, по якому ми можемо списатися у Вайбері, Ватсапі, Телеграмі, і я з задоволенням зроблю для вас особистий розклад і відповім на ваші запитання. І так починаємо. Покажіть нам, будь ласка, що очікує близнюків на наступному тижні з 14 по 20 жовтня 2024 року. Що очікує близнюків на наступному тижні з 14 по 20 жовтня 2024 року? <clears throat> Так, близнюки на наступному тижні. Основна енергія близнюків на наступному тижні. Що очікує близнюків в особистому житті? Так. Що очікує близнюків в роботі? Фінансовий стан, стан здоров'я, що буде допомагати близнюкам на цьому тижні? Що буде заважати близнюкам на цьому тижні? Так, переходимо до наступної колоди. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для близнюків на наступний тиждень з 14 по 20 жовтня 2024 року. І так, порада та попередження від Всесвіту для близнюків. Порада Попередження. І давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання близнюків і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання близнюків і коли воно здійсниться. І так, чи здійсниться бажання близнюків і коли воно здійсниться. Розклад готовий. В якості основної енергії тижня нам випав старший аркан «Сила». Це гарний аркан, це приборкання свого внутрішнього звіра, це приборкання страхів. Вам доведеться на наступному тижні приборкати свої, як говориться, темні сторони, такі як страхи, егоїзм, гнів, якісь розрушаючі емоції, якісь пристрасті. От. І постаратися проявити такі якості, як сміливість, хоробрість, воспитати в собі силу духу, терпіння, внутрішній спокій. От. Для того, щоб побороти життєві складнощі. Ви по цій карті, якщо ви зможете приборкати свого внутрішнього звіра, ви зможете контролювати свої емоції, свої реакції. От, і тоді ви зможете наполегливо рухатися вперед, навіть коли шлях важкий у вас буде. Якщо буде важкий шлях, то сил вам вистачить, ви зможете рухатися вперед. О, з терпінням, от, терпінням і наполегливістю. От. Отакі для вас енергії на наступний тиждень. Вам доведеться приборкати свої емоції, взяти себе в руки і терпеливо, наполегливо рухатися вперед. Значить, що вам в якості енергії особистого життя нам випав рицар Пентаклів. Це чудова карта. Це, як сказати, чудовий і стабільний шлюб. От, партнер ваш вірний, надійний, хоч і ревнивий. Вміє подбати про кохану людину, заробити грошей, налагодити побут. Цей ваш партнер практично не зрадний, не здатний на зраду. От.
Гарний секс по цій карті йде в шлюбі. Міцні відносини, націлені на тривалий, на довгостроковий союз. Роман, що почався, будується на основі чесності, щирості, відданості, розсудливості. Це дотримання традицій по цій карті буде та встановлених шаблонів. Турбота по цій карті також йде турбота про матеріальне благополуччя партнера. От. Чітке виконання своїх обов'язків. В таких відносинах, можливо, комусь не вистачає, звісно, романтизму. О. Але з погляду перспективи укладення земного шлюбу, надійного, це дуже щаслива карта. От. Так що, якщо хто познайомився, то якщо планує шлюб і стабільне життя, то це гарний партнер для вас. Самотнім, ну, ця карта не дуже швидка. От. Тому з часом ваш лицар до вас потихеньку доскаче. Так би мовити. От. В роботі. В роботі випала четвірка жезлів. Це теж чудова карта. Це успішна реалізація цілей за рахунок добре опрацьованого плану та команди однодумців. Ви наполегливо працюватимете. Ви вмієте дипломатично оминати конфлікти. Ви вмієте переконувати оточуючих у своїй правоті, тому практично не зустрічаєте перешкод на шляху до матеріального благополуччя та кар'єрного зростання. Можливо, по цій карті, можливо, вас поставлять на керівну посаду. У вас чудовий колектив. Хто в пошукі роботи, дуже скоро знайдеться робота з гарною посадою та відмінною оплатою. Отакі у вас хороші енергії на роботі. Фінансовий стан. Фінансовий стан повішаний. Старший аркан повішаний випав. Ну, тут, звісно, трошки, скажімо так, проблемненько. Зменшення доходів. О, можливо, навіть в перспективі може бути криза у фінансовому плані у вас. От, Значить, щоб збільшити дохід, вам, можливо, треба буде чимось пожертвувати. Можливо, пройти курси повищення кваліфікації вам або своїм працівникам оплатити такі курси. От. Можливо, вам понадобиться закупити нове обладнання. Чим більш ви вкладетеся в проект свій, в оновлення, в нові технології, подивитесь на це під іншим кутом, так сказати, на свою проблему, і вкладетеся з розумом в проект, тим будуть більші доходи. А поки у вас трошки треба вести економний спосіб життя. От. Поки доведеться вести економніший спосіб життя, не шикувати, скажімо так. Здоров'я. Туз чаш. Ну, по тузу чаш здоров'я гарне, скажімо так. Хто хворіє, швидко одужує. Значить, по цій карті може бути вагітність, хто не міг завагітнити. Завагітніє вагітність. От, потім, хто не міг завагітніти, незабаром завагітніє. Корміління дитини грудьми і вслід наслідок цього дієта спеціальна. От. І, значить, так як тут ви бачите багато жидкостей, то треба буде звернути увагу на, щоб не було многоводія, а також на сечовий міхур, на нирки. Отакі ось вам поради по здоров'ю на цей тиждень будуть, близнюки. Що вам буде допомагати? Допомагати вам буде юстиція. Це карта справедливості, карта правосуддя. От. Якщо все буде по закону, все буде чесно, то вам хвилюватися нема чого. У вас все буде добре. І, можливо, якісь ви будете вирішувати документальні питання, то проблем у вас із документами не буде на цьому тижні. Все буде вирішуватися в нужний момент, в нужний час, будуть знаходитися нужні люди на своїх місцях. Все буде добре.
на цьому тижні в юридичному плані. І це вам буде допомагати. Не буде ніяких затримок, проволочок. Що буде заважати? Заважати буде якась нестабільність, розбалансованість якась прямо таки. От, по двойки пентаклів, хаос. І от, можливо, вам треба буде порішати якісь питання з цими курсами, з усім. Ви просто, можливо, не будете, ну, вирішити, що вам треба. Ну, на які курси записатися, яке обладнання обрати, якої фірми. Оце хаос, оця нестабільність, скажімо так, буде заважати вам. І, хоча хаос іноді допомагає подивитися на проблему під другим кутом, побачити свіжі перспективи, випробувати себе. Несподівані зміни, які от, я дивлюсь, вроді ж і гарний тут у вас прогноз, от, але якісь зміни в фінансовому плані. І оці несподівані зміни, які можуть вибити ґрунт із-під ніг, спонукають вас діяти, заставлять діяти. От. Так що оцей хаос трохи буде вам заважати, але ви наберетеся хоробрості, скажімо так, юридичні питання будуть вирішуватись швидко, і у вас діла підуть добре. Ви присмирите свої емоції, свої оці, скажімо так, страхи, гнів, якісь розрушаючі емоції примирите, наберетеся хоробрості, сили духу, терпіння, внутрішнього спокою, і все у вас піде добре. Порада для вас від Всесвіту, близнюки. Поводьтеся дипломатично та уникайте гострих кутів. Чудова порада для вас. Вам треба дійсно взяти себе в руки, поводитись дипломатично і уникати гострих кутів. Попередження від Всесвіту для вас, близнюки. Стримайте свій запал і не чекайте швидких змін. Ну, зрозуміло, якщо ви починаєте, можливо, по цій карті ви закінчили якийсь проєкт. І якщо ви починаєте якийсь новий проєкт, то так швидко він не швидко дуже мало що відбувається сильно швидко, скажімо так. Так що стримайте свій запал і не чекайте швидких змін. І так, давайте подивимось, чи здійсниться ваше бажання. От і карта помірність. Вона теж говорить, що бажання ваше здійсниться, якщо ви будете йти до цілі наполегливо, упевнено воно здійсниться. Але по цій карті це карта неспішних процесів, поступово, карта як же, не швидка, скажімо так. Тому бажання здійсниться не скоро. Ну, як не раніше, ніж через рік. В основному по цій карті говориться. От. Отакий ще прогноз для вас у мене, любі близнюки. Дякую вам за увагу. Бажаю вам успіху. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилося, а не гарне програлося як можна більш безболісно. Дякую вам ще раз за увагу, любі близнюки. До побачення!